Без рекламного пафосу лікарі вже називають відкриття медичного центру «Експерт» проривом у діагностиці і відзначають можливості обладнання унікальні, їм немає аналогів на обласному рівні.
І це допомагає більш точно встановити діагноз, більш своєчасно встановити діагноз із меншою рентгенівською нагрузкою на самого пацієнта.
Головні прерогативи саме цього діагностичного центру в його обладнанні і розміщенні на території обласної лікарні, оскільки особливо тяжких хворих важко відправляти на діагностику в інші медичні заклади. Самі ж власники центру додають, що намагаються створити комфортні умови і для пацієнтів, і для лікарів, рівняючись уже не на столичний досвід, а на європейський.
На сегодняшний момент мы имеем уже шестидесятичетырехсрезовый компьютерный томограф, магнитно-резонансный томограф полуторатесловый и ультразвуковой аппарат эксперт-класса Аплио. Самое главное, наверное, в чем, в чем вы скажете преимущество? Э, В том, что это современнейшее оборудование, которое отвечает всем стандартам э, европейским, американским, и то, что используется именно в госпитальной помощи пациентам.
Надсучасна медична діагностика доступна і за розміщенням, і за цінами, констатує очільник області Сергій Рижук. І озвучує унікальні можливості відшкодування вартості обстеження. Гроші повертатиме людям обласний бюджет. Проте і без державних грошей медичний центр планує реалізувати соціальні програми.
Нам, області, нам, державі, як з'ясувалось, значно дешевше, на порядок дешевше компенсувати хворій людині чи людині, яка прийшла продіагностувати своє здоров'я, ті кошти, які вона витратила, поклавши приватній компанії.
С открытием этого центра с сегодняшнего дня, хотя мы это делали уже и раньше, но всех детей, которые э, имеют подозрение на онкозаболевания, у которых есть необходимость дифференциального диагноза, на М Р Т мы это будем выполнять абсолютно бесплатно.
Свої можливості у діагностиці фахівці центру вже реалізували у дев'яти містах України. Завдяки мільйонним інвестиціям пройти надсучасну діагностику мають змогу близько сорока пацієнтів в день. До рівня техніки власники центру підтягують і лікарів, підвищуючи їхні професійні навики, говорять, інвестують не лише у техніку. Попри можливості центру, його керівництво запевняє, розвиватимуться згідно вимог часу і проблематики захворювань.